На фюзеляжі свого літака він намалював орла. Двічі Герой Радянського Союзу, кримський татарин Амет-Хан Султан здійснив шістсот бойових польотів та збив півсотні німецьких літаків. Ще в першому бою, коли в нього закінчився боєкомплект, Амет-Хан пішов на таран і знищив юнкерс противника. Відразу після звільнення Криму отримав відпустку і приїхав у рідну Алупку, де став свідком примусової депортації кримсько-татарського народу вісімнадцятого травня сорок четвертого року. За три дні зі своєї землі було вивезено майже двісті тисяч людей. До останніх днів свого життя кримський татарин Амет-Хан Султан боровся за право свого народу повернутися на батьківщину предків. першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року герой загинув під час випробувань на літаку Ту шістнадцять. Амет-Хан казав: "Вільний птах, відчуваючи смерть, піднімається в небо, складає крила та летить каменем до землі. Орли вмирають тільки в небі." Пам'ятаємо, перемагаємо!